Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така чудесна сонячна погода. Гарненько, чудесно, але 5 градусів тепла і вітер. І я записую відео, перше відео для свого нового каналу, який називається CMAKOTA Live. Вітаю всіх на цьому каналі. Будемо тут спілкуватися. Сподіваюся, багато і плідно. Будемо вивчати українську мову, будемо говорити на різні теми, на різні різні. Ось дивіться позаду, яка в мене природа чудесна. Дійсно дуже круто, але вітер, я не знаю, що буде зі звуком. Ось там позаду річка трошки видно. Хмари біжать, красиві, дуже швидко біжать, тому що дуже низько і вітер надзвичайно такий потужний, руки мерзнуть на вітрі дуже сильно. Хоча сонце, здавалось би, з виду так градусів 20, мабуть, а в реалі 5-5,5. Значить, що у мене до вас є сказати? Любі мої, пишіть коментарі, на яку тему ви б хотіли поспілкуватися. Ми виберемо основні теми, які ви будете вказувати. Зробимо, напевне, голосування і почнемо з цієї теми. Не знаю, наскільки це чудова ідея так робити, наскільки я компетентний буду в тих питаннях, але давайте пробувати, чому ні. Я сподіваюся, буде весело. Слава Україні! Слава ЗСУ!